Дорогі друзі, майже кожен із нас, хто сьогодні прийшов на цей ринок, прийшли і купляють хліб. Хліб нам потрібний для фізичного життя. Але Ісус Христос, Він сказав: «Я є хліб життя. І кожен, хто буде споживати мене, повік не загине». Нам сьогодні потрібен як фізичний хліб для нашого фізичного життя, так і духовний хліб, яким є Ісус Христос, який зійшов із небес. І кожен, хто споживає цей хліб, буде жити вічно. Ось чому так важливо сьогодні споживати цей духовний хліб. Ви скажете, а де є цей духовний хліб? Біблія, Слово Боже, це є духовний хліб, який ми повинні читати і жити згідно того, що наказав нам Ісус Христос. Дорогі друзі, можливо, у вас є Євангелія, Біблія вдома, але вона лежить на полці і ви не читаєте її. Прийдіть сьогодні додому, відкрийте, попросіть Бога: Господи, відкрий мені Твою святу правду. І почніть читати Слово Боже, почніть читати Біблію, Євангелію, Новий Заповіт. Тому що Бог нам залишив своє святе Слово. Не нехтуйте цим Словом, тому що Він ради цього Слова пролив свою святу кров на хресті Голгофи, щоб ми сьогодні могли його читати, могли вірити і прославляти нашого єдиного праведного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.